Ділиться з нами силою лева, доступ до нескінченної інформації Всесвіту. Звільніться від цього вантажу, геть сили антилюбові. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У неділю 20 квітня християнський світ відзначає Великдень. Вітаємо усіх, хто святкує перемогу світла над злом в образі просвітленого учителя Ісуса. Свято святом, а про безпеку пам'ятайте, говорять нам ангели. Про енергії 20-21 квітня ангели розмовляють з нами через карти Дев'ятка пентаклів, Дев'ятка жезлів і Туз мечів. Через карту Дев'ятка пентаклів у даній колоді своє послання нам передає архангел Уриїл. Він говорить про те, що ми добре працювали і заслуговуємо на відпочинок. І рекомендує, як ви бачите по карті, природа, провести нам ці дні у єднанні з природою і бажано наодинці. Але не нехтуйте власною безпекою, застерігає нас архангел Уриїл. Наступна карта дев'ятка жезлів. Ми бачимо жезли, які летять, і жінку, яка захищається від них. Ця карта говорить нам про необхідність, про готовність до захисту і необхідність захисту, щоб у ці вихідні, відпочиваючи, ми не забували про власну безпеку.
І щоб щодо захисту ми взаємодіяли з ангелами. Даною картою керує Архангел Аріель. Вона ділиться з нами силою Лева, щоб взаємодії із нею ми могли захистити не лише себе, своїх рідних, власну домівку, а й творіння природи і людини. Наступна карта Туз мечів також говорить про необхідність бути насторожі, насторожі власної безпеки. Ця карта говорить про те, що наші плани можуть піти не так, як ми очікуємо, що вони можуть бути зруйновані. Але ця руйнація буде мінімальною, якщо ми будемо взаємодіяти з ангельським світом, а особливо із Архангелом Чамоїлом. Тут мені приходить на згадку веління проти сил антилюбові, яким, я певна, активно користуються активні постійні слухачі нашого каналу. Нагадаю тим, хто, можливо, прозабув це веління, а для тих, хто його не знає, рекомендую його собі записати, прослухати і записати, і вимовляти при кожній повітряній тривозі. Ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе я Христа у мені, іменем Архангела Чамоїла, адресую дане веління на відведення від України ворожих загроз і сил, і будь-яких сил антилюбові. Геть сили антилюбові, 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 геть сили антилюбові. Слова геть сили антилюбові можна промовляти 9 разів, можна 50, можна 108. Рішення за вами. Оракул душ у посланні на 19-26 квітня відгукнувся картою Сун. Скоро. Через цю карту з нами говорить Дух України. Подивіться, будь ласка, на символіку цієї карти, на зображення. Нічого не нагадує. Два півмісяці, зростаючий, спадаючий і повня посередині. Жінка-дівчинка, жінка-матір і жінка-бабуся.
Ця карта нам говорить про необхідність звільнення. Звільнення від старого, від старих програм задля побудови нового. Бо ці старі програми, які ми тягнемо з собою як непотрібний, як зайвий вантаж, віджили вже своє, і вони є для нас тягарем. Дух України запрошує нас до звільнення. Він каже нам про те, що ми несемо непосильний вантаж, який заважає нам повністю підключитися до нашої серцевої чакри для взаємодії з нашим вищим Я. Він каже нам про те, що цей вантаж може створювати непривабливий образ нас самих для нас. Ми можемо бачити через стереотипи, не добре сприймати тих, з ким ми спілкуємося, взаємодіємо, і хибно сприймати оточуючий нас світ. Звільніться від цього вантажу. Подбайте про себе, говорить нам Дух України. І ви побачите, як усе навколо зміниться, і як усе наповниться світлом. З нагоди дня народження нашого каналу лише тиждень, з 14 по 21 квітня. Даруємо 5% знижку на авторські курси. Мій містичний всесвіт, курс божественної магії, енергетичні діаманти фіолетового полум'я, курс поглибленої взаємодії з енергіями фіолетового полум'я та курс Архангельські промені зцілення і куб Метатрона, дружньої і глибшої взаємодії з архангелами. По питаннях придбання курсів пишіть у приват в Телеграм. А завершуємо ми сьогоднішнє послання із світу тонких енергій посланням від оракулу Лемурії. І оракул Лемурії розмовляє з нами через карту «Внутрішні дослідження». Ох, подивіться, який потік, який несамовитий потік енергії на цій карті. Вихор.
Карта говорить про доступ до нескінченної інформації Всесвіту, про доступ через проникнення в її середину, через звільнення від обмежень інтелекту, через творчу сміливість, через керованість божественною іскрою. Карта говорить нам про стан потоку. Лемурійці нам говорять, що коли ми перестаємо дивитися назовні у світ фізичних форм і зазираємо всередину себе, у свої глибини, нам відкриваються простори Всесвіту. Ми отримуємо доступ до необмеженої інформації та ресурсів. Цією картою нам пропонують дослідити стан потоку і нагадують кожному із нас про нашу особливість, неповторність та здатність отримувати доступ до колективної свідомості. Нам говорять заходити всередину себе і досліджувати свої глибини, бо саме там на нас чекають дивовижні відкриття. Дякую усім, хто дивиться нас і підтримує. Дякую за кожен ваш коментар, за кожну вподобайку, за кожен донат, який допомагає створювати нам для вас нові відео. Бажаю світла і любові кожному із вас. Обіймаю серцем.